Всім привіт! Огляд планшету Blackview Tab дев'яносто. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Вартістю шість тисяч п'ятсот гривень. Планшет L T E версія, має підтримку L T E. Добре, давайте відкриємо коробку, подивимось на комплектацію. Звичайно ж, сам планшет в чорному кольорі, пластиковий корпус повністю, камера, спалах, майже одинадцять дюймів діагональ екрану, кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, перший динамік, другий динамік, але вони низької якості, Type-C кабель і слот для сім-карт і microSD карти. В комплекті з ним буде йти а, скло. Скло на, на екран, це при тому, що є поклейка захисної плівки з заводу, ще буде йти скло а, на екран, Type-C кабель і адаптер для зарядки всього, всього-навсього на десять ват. При тому, що тут батарейка вісім тисяч двісті міліампер годин, екран ейч ді розширення, ну, в принципі, самий такий, да, стандартний з бюджетними характеристиками пристрій. Без чогось особливого. Просто, ну, за невелику ціну, да, шість тисяч п'ятсот гривень, да, це а, там сто п'ятдесят дол-, дві, двісті, ні, сто п'ятдесят доларів, да. Так, перейдемо до налаштувань. Давайте краще так. О. DokeOS чотири, Android п'ятнадцять, процесор Unisoc T шістсот шість, вісім тисяч двісті міліампер годин батарейка і роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Ну, видно, що роздільна здатність дуже низька, прям помітна, да, помітні пікселі, помітна така зернистість у екрана і не дуже якісна ай пі ес-матриця. От. Кути обзору більш-менш, кути огляду, але не ідеальні. Тобто помітно, що матриця тут не дуже якісна. Дивимось Geekbench шість. Результати тестів. Ну, мінімальні, да, цифри. Мінімальні. І давайте подивимося результат по Antutu. двісті дванадцять тисяч, те ж саме. Тобто самий звичайний, да, бюджетний планшет за невеликі гроші. Тобто нічого, в принципі, особливо. пабг Mobile працює на середніх налаштуваннях. Камера, так, чисто для галочки, чотири ікс максимальний зум, у фото також. Якість відео можемо записувати ейч ді або Full ейч ді. Тобто самі базові характеристики. Такий от планшет. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.